Розкажіть, власне, про безпекову ситуацію, зокрема у вашому регіоні, як пережили нічний обстріл, чи всі живі?
Угу. Безпекова ситуація залишається, на жаль, стабільно складною в області, особливо це стосується 10-кілометрової прикордонної зони. Це якраз та територія, яка найбільше страждає від російських обстрілів. Росіяни продовжують воювати з мирними поселеннями, з житловими будинками, лікарнями, інтернатами, адміністративними будівлями. От якраз в результаті цих обстрілів у нас декілька днів тому було пошкоджено і практично зруйновано один з аграрних коледжів, який знаходиться в прикордонній громаді. Згоріла сільгостехніка, автотранспорт, майстерні, згоріли приміщення в результаті цих обстрілів. Продовжуються обстріли. Сьогодні активно обстрілювали Білопільську громаду, це центральна частина області. І далі вже, на жаль, традиційно страждає північ області, практично Серединобудська, Шалигінська, Есманська громади, Знобновгородська чи не щоденно у нас піддаються масованим артилерійським обстрілам. Ворог використовує міномети, калібр, який використовується останнім часом, побільшав, це 120-ті міномети в основному, це реактивні системи залпового вогню, це самохідні артилерійські установки і 95-97% обстрілів в області – це просто житлові будинки, це соціальна інфраструктура, це навчальні, освітні заклади, це центри населених пунктів, б'ють біля магазинів, де зазвичай є скупчення людей.
Є люди.
На жаль, от за останні місяці у нас є загиблі в результаті таких обстрілів. Остання доба, на щастя, без жертв.
На щастя. Я, пане Дмитре, ще додам коротку інформацію. Ще маємо одне запитання до вас. На Білгородщині росіяни зводять засічну смугу. В районі населеного пункту Устинка триває будівництво лінії оборони, яка включає протитанкові рови шириною 4 метри, бетонні піраміди, мінні загородження, взводні та ротні опорні пункти. Про це повідомляють у Збройних силах України. Очільник області В'ячеслав Гладков прокоментував необхідність створення такої глибоко ешелонованої лінії оборони наступним чином. «Мы не собираемся уходить», та назвав її засічною смугою. У Збройних силах України нагадали, що так називалася лінія укріплень, створена на південних кордонах Московського царства у 16-17 століттях. Вона допомагала захищатися від набігів з боку Кримського ханства. Пане Дмитре, скажіть, ви також межуєте з цією областю. Чи видно з вашого боку, зокрема, такі укріплення, таку оборонну систему, наскільки вона серйозна і, власне, що відбувається на кордоні?
Так, дійсно, фіксується поодинокі, це не весь кордон таким чином обладнується з території Росії, це є частиною їхньої теж інформаційної, мабуть, такої кампанії для своїх мешканців, бо вони щоденно чують виходи, от як ми чуємо, і на собі наші люди відчувають приходи російської артилерії, але мешканці прикордонних населених пунктів з нашою областю щоденно чують виходи цієї артилерії, мінометів, САУ, бачать рух техніки і теж, мабуть, бояться, тому для заспокоєння вже жителів прикордонних населених пунктів з Україною, і, мабуть, вони проводять ці заходи, але дуже правильне порівняння з 16 сторіччям. Росіяни в своєму розвитку, на жаль, для них та, по суті, для всього світу, так, зупинились в якомусь глибокому такому темному середньовіччі, і ми розуміємо, що це ті, які грозилися взяти Київ за 3 дні, сьогодні будують на кордоні з Україною такі лінії оборони, і для того, щоб заспокоїти, звичайно, там в разі там військової потреби, звичайно, вони нікого не зупинять, але це все робиться для заспокоєння місцевих мешканців Російської Федерації, які проживають на прикордонні.
Зупинились.
Тому це дуже, я вважаю, що позитивний такий для нас знак, те, що вони реально бояться нас і бояться вже нас на своїй території, не тільки на полі бою і на тимчасово окупованих, захоплених територіях, а вони нас бояться вже на своїй території, значить, що ми все правильно робимо.
Слухайте, і однозначно правильно вони роблять, що вони бояться, мають бути в тонусі. Спасибі вам, пане Дмитре, за те, що ви доєдналися. Тихої ночі вашому регіону і вам.
Дякую вам.
Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації, доєднувався до етеру.
Навзаєм.
Спасибі.